Вітаю, друзі, вас на каналі. Ми сьогодні знаходимося у Франції на одній із автоплощадок. Уже на цій автоплощадці ми були і зараз зроблю вам відео, які обновочки на цій площадочці є. І перший автомобіль у нас отака от Куга. Ford Kuga, ціна 17 900. Пробіг 104 тисячі, 20 рік. 2.0. Бензинчик. Хороший, нормальний автомобільчик. Кстати, ці автомобілі на гарантії, оцей на 6 місяців гарантії. Машини підготовлені і в хорошому стані. Правда, ціни дещо відрізняються від Польщі навіть в Україні. Я думаю, що такий от Мерседес, який коштує 5490 євро, в Україні можна купити, ну, в пределах. Десь таки можна і купити за 6, за 7 тисяч. 2006 рік, А-клас Mercedes, 179 тисяч пробігу. Зато, що я можу сказати, зі впевненістю на цій автоплощадці машини зі 100% пробігом. Ну, вірніше, пробіг оригінальний, не скручений, нічого. Адже тут в Європі цього не практикується. А якщо практикується, то, як правило, це не французи, а більше люди арабського происхождения. Ось такий от бананчик. 8490. Колись була мечта. Сьомий рік, 225 тисяч пробігу, 320 це DI-шка. Це LS на автоматику. Отакий от бананчик. Офігенний апарат. Маємо Renault Talisman, 17 рік, 105 тисяч пробігу. В хорошій комплектації, Bose, акустика на автоматі, 1.6 DCI. Ціна 14 490 і 6 місяців гарантії. Звичайно, для експорту ця машина дуже дорога, але от якщо купити у Франції, то напевно, що оплачується ця машина. Що можу сказати по цій машині? 1.6 хороший, класний двигун, Євро 6, тобто вже тут є система AdBlue. Її не проблема відключити, але це коштує грошей, тому що треба перепрошити блок управління, видалити фізично AdBlue. Ось такий от меганчик в хетчбекі є в наявності 2020 року, 1.5 DCI мотор, самий класний, самий надійний, без системи AdBlue, самий економічний, офігенний мотор. У нас пробіг 112 тисяч, ціна 11 490. Непогана комплектація, шестиступочка, сидіннячка вже з боковою підтримкою і навіть, що саме головне, є на нових оцих версіях нормальний підстаканничок. Так як ви знаєте, що в мене був третій Меган, і там дуже не продумана ця система.
Ну і подивимося, яка ціна німецьких автомобілів на французькій автоплощадці. Це у нас F30 12 року, 2-літровий дизель, пробіг 188 тисяч, ціна 13 990. Значить, що я можу сказати по цьому автомобілю? N47, хороший класний мотор. Єдиний нюанс тут є з ланцюгом. Він розтягується і тому вже пробіг підходить до того моменту, що треба скоро міняти цепку ГРМ. По коробці ZF хороша, класна автоматична коробка, нарікань ніяких немає. Але ціна дещо завищена. Ось така Сандера 21-го року, 1.0 бензиновий мотор, 80 тисяч пробігу. Коротше, по комплектації тут нічого такого немає, просто екранчик стоїть там, АБС. Ну, коротше, гола машина, в принципі, як і дачі все время були. Нічого по ней особливого такого немає. Звичайна машина з нормальним пробігом. Opel Insignia в седані 21-го року, 1,5 дизельний мотор, ціна 21 890, пробіг 35 тисяч кілометрів. Взагалі, практично новий автомобіль. Дивіться, по цьому автомобілі це вже повністю новий. Дивіться, це вже повністю новий мотор, не такий, як в предыдущих Insignia, він більш надійний, але 1,5 він не такий мощний, 122 кінських сили в поєднанні з автоматичною коробкою. Дивіться, тут 8-ступенчатий трансформатор обичний від Aisin, японський, надійний, класний. Просто міняти масло раз в 50 тисяч і ніяких проблем не буде. Для динамічної їзди він, звісно, не годиться, але от як просто десь в трасі економний 4-5 літра вам вийде десь розхід цього автомобіля. Так що можна не боятись і сміло брати. Якщо можете додати в коментарях, що ви ще знаєте по цьому мотору. Ще один німецький екземпляр, 2-літровий дизельний мотор, 13 рік, Audi у нас Q3 на 140 кінських сил, пробіг 150 тисяч. Саме надійний двигун з ВАГ-групи. Тут привод ГРМ не ланцюг, а обичний ремінь. І в поєднанні шестиступенчата коробочка передач вам дуже надійно прослужить. Шкіряне сидіння, непогана комплектація, мультикермо та екранчик. Ось така от ціна на даний автомобіль, так що дивіться, от у Франції, власне, отакий от Q3 знаходиться. BMW X1 23-го року S-Drive, це у нас не X-Drive, тобто передній привід. 26 тисяч 583 тисячі євро, пробіг 148 тисяч. Автоматична коробка у нас з двома щепленнями роботизована. У нас є такий от ледовський щиток, у нас є перфорирована шкіра з вентиляцією. У нас є ледовська оптика.
Ось така от ціна. Для Франції дещо завищена, і взагалі тут автомобілі дещо вище, ніж обично. Але тут є гарантія на 6 місяців. Тому ось такий варіант. І пробіги тут в основному до 200 тисяч. Рідко попадається, що автомобілі більше 200 тисяч пробігу. І саме головне, що я точно знаю, що вони обслужені. Є от якісь маленькі нюанси, ось такі там, наприклад, да? Але вони тут нічого не приховують, не замазують, а так як є, автомобілі і продаються. Mercedes C-класу у нас 2006 рік, 320 CDI, дизельний мотор V203. 2006 рік, 184 тисячі пробігу, ціна 8990. Так всередині виглядає, на шкірі, на автоматі, мультикермо. І ви знаєте, що колись в Польщі я продавав такий автомобіль, ось тільки в бензиновий 1,8 за 3 тисячі, за 3 тисячі євро. І ніхто не хотів купляти. А тут у Франції стоїть ось такий от практично за 9. Не знаю, хто його купить, може, якийсь любитель, але ось такі от, власне, тут є ціни. Peugeot 3008, гібрид, 2021 рік, 67 тисяч пробігу, 21 тисяча 990 євро ціна. 67 тисяч пробігу, я сказав. Значить, що по цьому автомобілю? Дивіться, 1,5 бензиновий мотор в поєднанню з... Що можу сказати по цьому автомобілі? 1,5 бензиновий мотор в поєднанні з електричною системою. Бензиновий мотор дає нам 150, 180 кінських сил і електромотор 110, що нам в сумі дає 225 кінських сил. По трасі вона їде на електротяги навіть 130 км за годину. Запас ходу в неї 60 км. Тобто для міста це ідеальний варіант. Автоматична коробка передач, тут звичайний гідротрансформатор, японський Aisin, надійний, як і всі айсіновські коробки передач. Так, я бачу, у нас Тігуанчик стоїть, двохлітровий дизельний мотор, 4Motion, повний привід, All Space. All Space — це значить, у нас є третій ряд сидінь. На таких от диски в R-Line комплектації. По-любому це у нас двохлітровий дизель. І я оказався правий. 29 тисяч 390 євро, 19 рік, 130 тисяч пробігу. Хороша, класна комплектація, практично максимальна. Значить, по цьому мотору 140 кінських сил. У нас автоматична DSG коробка DQ381. Вона вже набагато надійніша. Вже в неї нема таких нарікань, як в предыдущих версіях, але По системі AdBlue тут є деякі нюанси. Тому дивіться, якщо ви вибираєте автомобіль десь на трасу, то двохлітровий мотор — це оптимальний варіант. Якщо вам для міста, ось дивіться, або бензиновий, або гібридний мотор можете спокійно брати. В принципі, теперішні гібриди, вони надійні, комфортні, а головне економічні.